Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо. DONGFENG 404 G2. Трактор на 40 кінських сил. 40-сильний. На 40 сил. 40-сильний. 404 G2. Вітровички, колеса, поля Міні-Агро. 25 рік, рівна підлога, синхронізована коробка, двохдискове зчеплення, роздільні гальма, блокування, додатковий розподільник, примусова гідравліка присутня. Додатковий розподільник ось тут, причіпний пристрій для щось можна причепити, поволочити, підпружинене сидіння. Поїзд їде, воно лізе по чуть-чуть. Заїжджаємо. Міні-Агро Глеваха. Кому потрібен, замовляйте. То є трактор DONGFENG 404 G2. G2. 404 G2 DONGFENG.